Его – це наш внутрішній образ себе. Не ворог він нам і не друг, а певний такий фільтр, через який ми з вами дивимося на світ. Але его формується ще в далекому-далекому дитинстві. І дуже на формування нашого его впливають слова батьків, їхні вчинки, оцінки в школі, як нас оцінюють не тільки оцінки за предмети, які ми отримаємо, да, але як нас приймає оточення. Чи вони ставляться до нас з знеціненням, чи навпаки нас приймають. Да? От такі перші перемоги і поразки. Якщо в дитинстві склалася якась така ситуація, наприклад, от в мене була ситуація, коли мені дали вивчити вірш, але склалося так, що я його не зовсім добре вивчила. Чи мені він не сподобався, ну, мені не хотілося його вчити, от чомусь, чи не було часу, я вже не пам'ятаю. Але коли мене викликають до дошки і говорять, давай прочитай вірш, я виходжу і починаю запинатися. Вчителька незадоволена, в неї така реакція, ти що, не могла вивчити вірш, да? Е, клас якось так підбурює, знаєте, ти така сяка, да? Десь такі думки в кожного в голові. І тут, що мене, як дитини, чіпляє, мене знецінюють. Я не зробила щось, і мене знецінюють. І ця програмка, така установка може залишитися на все життя. Тому, ще раз, его наше формується в дитинстві. І як е, вели себе з нами наші батьки, що вони нам транслювали, да? Чи вони давали нам бути відкритими до світу, чи вони дозволяли нам дивитися на життя своїми очима, чи все-таки говорили, не лізь туди, не чіпай того, те не можна робити, не лізь, бо впадеш, не стій, бо ще щось там станеться, так? І оці установки, які сформувалися там, вони накладаються пошарово, і ми за ними забуваємо про себе. І, знаєте, оце саме его, і воно ще може ставити такі певні кордони, у яких немає реальності. Тобто, те, що я вже говорила, ми відчуваємо десь себе, але робимо по-іншому. І тут виходить, знаєте, така несостиковочка, да, можна сказати. Ви ніби хочете іншого, але у вас постійно в голові мамини слова, думки. Ти чому так робиш, чи чому ти так не робиш, да? Тобі цього не можна робити. О, диви, яка вирядилася. Знаєте, Інколи ви можете думати, це не для мене, але ви просто спробуйте. І мозок, те, що я говорила на початку, підлаштує все так, щоб підтвердити думку на позитив. Ще раз говорю, якщо ми говоримо, думаємо в голові про позитив, він з'являється в нашому житті. Якщо ми думаємо про негатив, він також з'являється в нашому житті. І, знаєте, дуже багато рішень, які ми приймаємо, вони є підсвідомі. Саме ті, які колись нам транслювали в нашому дитинстві. Батьки, бабусі, дідусі, школа, оточення. І знаєте, це відбувається на такому автопілоті, можна сказати, що ми його просто не відслідковуємо, не відчуваємо в собі. Це є підсвідоме, да? І підсвідомість – це, знаєте, такий всесвіт в голові, який запускає зміни, коли ви ставите намір. Ставлю намір сьогодні провести активний, щасливий, наповнений, яскравий день. Відчуйте, спробуйте повторити в себе в голові ось цю фразу, да? Створюю для себе позитив. І ви побачите, як ваше життя малесенькими. Я не говорю, що відразу все буде швидко. Я взагалі не хочу говорити тут про швидкість. Ми далі з вами будемо говорити про момент бути тут і зараз. Але не вимагайте від себе того, що дійсно не ваше. Не заставляйте себе робити більше, ніж ви можете зробити в даний момент часу. Знаєте, наведу такий приклад. Ось ситуація, наприклад, ви вирішили знайти нову роботу. І десь там в соціальних мережах, можливо, десь на яких сайтах по пошуку роботи, ви бачите оголошення. Вам назначають зустріч. І знаєте, про що це говорить? Якщо ви шукаєте роботу, і ви цього дійсно хочете, саме якусь певну роботу, да, то ви її знаходите на цьому ж самому сайті, можливо, листаючи сторінку Інстаграма чи Фейсбука, ви бачите оголошення і такий відгук в голові: о, це моє, оце дійсно те, що ви хочете. А якщо складається ситуація, що ви і шукаєте роботу, і хочете ніби працювати, але робота не знаходить вас.
А це говорить про те, що ви не в тому напрямку рухаєтесь. Вам потрібно переглянути, а чи дійсно я хочу саме цю роботу, чи я хочу щось інше. І я вже говорила, да, про ефект плацебо. Обіцяла вам без термінів наукових, але інколи вони потрібні. Да? Так, ще раз. Ефект плацебо – це коли тіло реагує на віру, і в даному випадку навіть ліки не потрібні. І знаєте, от тут якраз виходить паралель, да? Ліки, лікар, злічити тіло і езотерика. Це віра, яка запускає внутрішні процеси, які змінюють нашу поведінку, і як наслідок ми отримаємо певний результат. Тому пам'ятайте, диво – це не просто закономірність, яку ви ще не зрозуміли. І я думаю, після сьогоднішнього ефіру ви будете знати трішки більше, що саме відбувається з нами, з вами, да? Що постійно вам десь забороняє рухатися, йти вперед. На сам кінець хочу додати, відслідковуйте оці слова в своїй голові. Якщо прозвучала фраза по типу «Куди ти йдеш, воно тобі не потрібне», задумайтеся, а це ваші слова? Чи це слова вашої мами, тата, бабусі? Тому сьогоднішнім домашнім завданням, да, маленьким домашнім завданням буде, да, відслідковувати в себе ось ці фрази. А кому вони належать? Вам чи якійсь іншій людині? Якщо ця фраза належить вам, то приймаємо і діємо. Якщо фраза належить комусь, то ми просто говоримо, що віддаю цю фразу тій людині, від якої вона прийшла. І це зовсім не магія. Ви побачите, як навіть після ось такої манюсінької практики ваше життя почне кардинально змінюватися. Дякую, що ви є. Дякую, що ви мене слухаєте і зі мною. Для тих, хто вперше на моєму каналі, підписуйтеся. Тут дуже цікаво, езотерика і наука у поєднанні, і далі буде.